О, Тьома, давай, диви. Опа! Полетів, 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 полетів.
У Полтавському дендропарку волонтери випустили 250 кажанів. Одні рукокрилі прокинулися посеред зими, інші були врятовані за інших обставин та перебували на перетримці у Полтаві та Харкові.
Ми забирали кажанчиків з квартири, коли люди забули зачинити вікно, кажанчики під час міграції залітають, а потім не можуть вибратись. Забирали ще, коли будівля була довго без нагляду, і якщо вікно було розбите, між вікнами вони попадають в пастку.
У Полтавки Вікторії Вихор таких підопічних 71. Нічні ссавці зимували у неї вдома у холодильнику у відділі для овочів.
Мені дуже подобається. Я полюбила цих тваринок. 3 тижні вони сплять, потім я на тиждень їх бужу, годую, підгодовую, напуваю і знову кладу. І так по графіку, ну не всіх же одразу, а порціями, так скажімо.
Якщо кажан потрапив до вашого балкону, під'їзду чи офісу взимку, випускати його не можна. За температури нижче мінус 5 градусів звірятко загине, говорять волонтери-рятівники. Доглядати рукокрилих Полтавку навчили представники єдиного в Україні центру реабілітації кажанів у Харкові. За 2 роки жінка врятувала більше сотні кажанів.
В мене три види кажанів. Нетопирці маленькі, там вони десь 8 грам важать, руді вечірниці їх найбільше. Вони ростуть до 32 грамів, найбільші, це як велика слива. І ще дуже рідкісні у нас, ну, мені рідко попадається, це пізній кажан. Вони такі симпатичні, теж десь 30 грамів, вони такі волохатенькі, трошки на вовчика схожі.
Зоозахисники нагадують, усі види кажанів України занесені до Національної червоної книги.